Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Центру духовного розвитку ТАРА і з вами я, її засновниця Зіньківська Галина Петрівна. І сьогодні ми з вами поговоримо про енергії місяця листопад, місяця, який тривожить дуже усіх, і всі чекають, що там буде, що буде з нашою країною, що буде для нас. І також ми з вами розглянемо по картам Таро, пройдемося по всім знакам зодіаку. Спочатку почну з того, що таке місяць листопад. З точки зору нумерології це число 11. Тобто аркан 11 має дві одинички, це два мага. Якщо ми розберемо кожного мага окремо, то це такий символ безмежного потенціалу, який ми навіть не завжди можемо до кінця повністю зрозуміти, тому що він володіє величезною силою. Він володіє майстерністю, здатністю творити нову реальність, здатністю домовлятися, здатністю переконувати і навіть маніпулювати іншими людьми. І якщо брати, що саме тут будуть керувати ці два числа, два мага, то ми можемо сказати, що енергія місяця буде створена з перемовин, буде багато розмов, буде багато домовленостей, буде багато енергії спрямовано на те, щоб знайти якесь рішення, таке рішення, щоб задовольнило всі сторони. Тому маг, він не дуже дослухається до того, що йому кажуть інші, він намагається гнути свою лінію, намагається взяти своє, добитися свого. Але в нас тут також є ще одне число. 1 плюс 1, якщо ми говоримо про нумерологію, то 1 плюс 1 у нас виходить ще двієчка. Двієчка – це стихія води. Тож ми сміливо можемо з вами сказати, що перемовини можуть бути дуже емоційні, на дуже емоційному рівні. Тобто кожна із сторін буде намагатися досягти бажаного результату. До чого це призведе, ми поки що не знаємо. Чому? Тому що в нас карта 11, якщо подивитися на картинку, вона несе таку двояку енергію, двояку позицію. На картинці ми бачимо лева, це дикий звір, якого тримає за пащеку дівчина, вона його володіє ним, керує ним, управляє ним. І поки ця дівчина керує цим левом, все може відбуватися більш-менш в спокійній такій якійсь атмосфері і обстановці, тому що керує вона чим? Вона керує розумом і вона керує тим, що стримує свої емоції. Тому ми також можемо говорити про те, що ті, хто будуть домовлятися про нашу з вами країну, про те, як далі мають відбуватися події, як зупинятиметься війна, що, де і кому має залишитися, на який термін, при яких умовах, то тут мають бути розмови дуже виважені, дуже спокійні, без емоційної складової. Тут має працювати розумова сфера, розум має працювати. Також ми не можемо сказати, що тут не буде зовсім емоцій. Вони будуть, але вони не мають переважати розумову складову. Тільки таким чином ми з вами маємо надію на те, що домовленості будуть і дай Боже, щоб вони були такі, що заспокоять нас, українців. Якщо брати ще більш в енергетичному посилі листопад, то спокійним він не буде, тому що аркан 11, що б ми там не крутили, як би ми його не розглядали, що б ми не дивилися, він все ж таки буде нести ще нам агресію. Ще будуть обстріли, ще будуть страхи, ще будуть переживання, але чим більше ми будемо десь рухатись до місяця грудня, це буде трохи стихати, тому що там буде включатися енергія стрільця. Енергія стрільця, вона більш спокійна, чим енергія скорпіона, бо енергія скорпіона, вона така трансформуюча, кусюча, намагається завжди добитися свого, дойти до суті, до глибини. А енергія стрільця, вона більш виносить все це на поверхню для розмов, для спілкування, для домовленостей, і вона більш така легка. Тому є надія, що ближче туди до кінця листопада у нас все ж таки буде, вибачаюсь, до грудня, все ж таки енергія буде більш спокійна і більш така, що дає нам надію, тому що насправді Україна рухається до миру, і це правда. Ще зараз неспокійно і мир не буде здійснено за одну секунду, але напрямок у нас саме до миру. І ми знаходимося в тій точці, яка є переломною точкою. Тобто зараз більше правди, сили і підтримки на нашій стороні. Тому ось так. Давайте по всім знакам зодіака пройдемося. Я зараз відкрию собі знаки зодіаку, щоб я не пропустила ні один. І давайте через карти Таро подивимося, що ж чекає кожного із нас в цьому місяці. Що саме буде відбуватися в кожного із нас в сфері, загальну сферу подивимося і розглянемо, що там нам ще карти будуть показувати, ну, про то будемо говорити. Давайте подивимося Овен, що чекає на Овен у березні місяця. Дивимося загальну тенденцію.
Ну, загальна тенденція більш-менш спокійна, врівноважена, або карта говорить про те, що вам доведеться в листопаді десь балансувати між добре і між не дуже добре. Але в цілому у вас є енергія, у вас є ангел-охоронець, який вас підтримує, тому тут ви зможете балансувати. Можливо, звісно, що будуть і обстріли там, де ви знаходитесь, або ви будете переживати за ці обстріли, десь ви будете лякатися, боятися, чи вистачить грошей, світла, води, тепла. Ці думки будуть вас напружувати і не давати спокійно жити, але тут є карта, яка закриває ваше передбачення, ваш гороскоп, і вона говорить про те, що все буде добре, ви будете задоволені по ітогу. Тобто боятися не треба, ми не можемо уникнути всіх тих процесів, які кругом нас відбуваються, але ми можемо до них відноситися абсолютно, абсолютно по-різному. Тому давайте спокійніше трошки і більше звертайте увагу на свій стан, на свій емоційний стан. Телець, дивимося телець на листопад місяць, загальна енергія. Загальна енергія така, що вам доведеться комусь допомагати фінансами, або хтось вам буде допомагати, прийде вам допомога фінансами. Або так, або так. Якісь мрії, про які ви думали, щось планували, будували, зараз не зовсім час підходить для того, щоб ці мрії реалізувати. Карти радять ще раз все зважити, тому що є декілька варіантів, ви роздумуєте, тому що час не діяти. Зважаючи на те, така приходить інформація вам, що зважаючи на те, що в нас зараз ми перебуваємо в ретроградному Меркурію, то якщо ви хотіли щось започаткувати, то карти радять трошки почекати, ще подумати, ще про все проаналізувати, і по ітогу ви будете задоволені. Близнюки, близнюки, що нас чекає на листопад місяць? Близнюки. Загальна карта така, що до вас йде якась вісточка, або ви отримаєте позитивну якусь вісточку, або розбиратися будете з чимось, вирішувати якісь питання, пов'язані з документами, з якимись правами, або хтось до вас їде, можливо, це син їде з армії в відпустку, або йде якась вісточка, інформація, або щось пов'язане з паперами, про щось будете домовлятися. Ось тут випала карта Маг, і вона ось якраз говорить саме про ці всі сфери. А далі включаються перемовини, двійка кубків, і вона тут якраз і додає інформацію, що будете з кимось розмовляти, або хтось дуже приємний приїде до вас, обрати, і ви будете щасливі, або ж це перемовини. Перемовини треба договоритися.
Кропітливий труд, будете над чимось дуже працювати. Це може бути або сфера роботи, ви будете чітко сидіти на роботі, заробляти, працювати, або та сфера, що почалося все, маг, розмови, домовленості, тут треба буде ще над цим попрацювати. Можливо, навіть це якась сфера, яка зачепить сферу війни, тому що тут приходить аркан дуже активний, і він говорить про те, що якщо це вас стосується війни, зараз ми близнюки розглядаємо, да? Якщо це стосується війни, то я скажу, прикладіть максимум усиль, щоби вирішити ту справу, яку ви вирішуєте, на свою користь. Якщо це не стосується у вас теми війни, то ваша справа вирішиться, але прикладіть зусиль. Далі, близнюки, раки. Раки. Загальна тема: про щось думаю, щось планую, щось роздумую, щось аналізую, що мені зараз треба, що не треба. Це може треба, оце треба відкинути. Є кілька варіантів вибору, є кілька варіантів подій можуть відбуватися, да, і ви в такому процесі обдумування. Щось буде вас сильно стримувати, ви щось собі придумали, щось дуже хочете впровадити, і щоб це було дуже активно впроваджено, але не так відбувається, як вам хочеться. Є певні затримки. Є певні затримки, ну, по різним причинам. По причинам якихось технічним, по причинам планування, по причинам того, що, можливо, те, що ви хочете, ще не до кінця сплановано, ще не до кінця з вами продумано. Але по ітогу у вас приходить імператриця, все ж таки, нехай із перепонами, ви прийдете туди, куди йшли. Тобто ви отримаєте те, чого хочете, але не отак одразу, да? Треба трошки почекати. Ви надіялись на якогось ще імператора, що вам тут допоможе, але щось, якихось повномочій чи сили імператора дати вам підтримку наразі цієї немає. Тому ви справитесь самі, але треба трошечки зачекати. Леви, леви на листопад місяць. Тема фінансів дуже турбує, прямо турбує, думаєте, де вам взяти ці гроші, може кудись поїхати, переїхати, але піти якусь нову роботу знайти. І, знаєте, цей місяць, він не про гроші. Вас будуть турбувати гроші, але я би звернула вашу увагу скоріше не на гроші, не на фінансову сферу, а на сферу стосунків. Тому що саме в сфері сім'ї, в сфері відносин там щось може відбуватися. Тому переключіть свою увагу з сфери фінансів на сферу стосунків. Діва.
Загальна ситуація така, що я не рухаюсь, я зараз в перепочинку, в пасивному стані, я зараз думаю, що мені робити далі. Поки що це не активний стан, це поки що такі затишшя, і я просто склав ручки чи склала ручки і думаю, що ж я буду робити далі, куди мені рухатись. Можливості є, але я поки їх не зовсім розумію, не зовсім бачу і не зовсім розумію, як ці можливості розвивати. Включаю фантазію, починаю вибирати різні варіанти, підіймаюсь трошки, але розумію, що на ті варіанти, які я вибрав, у мене не до кінця вистачає коштів, є прогалини в коштах, і це мене дуже-дуже напружує, і мені це дуже важко, і я буду намагатися будь-якими способами розв'язати цю фінансову сферу, але все-таки вам іде порада трошки ще повисіти, трошки ще подумати. Це не для листопада, а тобто цей місяць от тої розв'язки, того, чого ви хочете, вам не дасть. Будете нервувати тільки дуже багато, тому краще ще обдумайте, краще ще подумайте, ще проаналізуйте, чим би ще ви могли зайнятися, щоб ці гроші прийшли в ваш дім. Терези. Терези. Загальна така атмосфера більш-менш спокійна, врівноважена, але ви за когось дуже хвилюєтесь. Це може бути батько, чоловік, ви хвилюєтесь також за фінансову сферу, це може стосуватися роботи, що там на роботі, чи не звільнять, чи не зріжуть зарплату, щось таке. От ви можете турбуватися за військових, за когось військового, але по ітогу те, за що ви турбуєтеся, воно вирішиться. І гроші прийдуть, і якась підтримка прийде, і якщо це про якісь ситуації там, де хтось з військових знаходиться, то там також прийде підтримка. А поки що є сильні хвилювання. Скорпіони. Ну, Скорпіон, це зрозуміло, ваш день народження вітаю. Тут колесо фортуни приносить вам якісь абсолютно нові можливості, абсолютно новий виток життя у вас запускається. Він може бути пов'язаний напряму з вами, це саме ви запускаєте цей виток, щось в фінансовій сфері своїй змінюєте дуже сильно. Вам боляче цей виток запускати, тому що вам здається, що в цих змінах і в цій трансформації, в цих можливостях, які вам несе колесо фортуни, ви самотня чи самотній. Але ви десь йдете і повертаєтесь від цієї можливості, відвертаєтесь спиною і не бачите, що ви залишаєте колосальні можливості, все можна змінити. Тому я би сказала, скорпіонам зараз не варто приймати якісь такі судьбоносні рішення, які абсолютно все змінять, тому що ви буквально за крок від цих рішень, але вони не дуже будуть для вас добрі. Треба трошки почекати, бо вам здається, що король Пентаклів повністю від вас відвернувся, не дбає про вас, і це вже не може слугувати вашою опорою. Але насправді не так. Насправді він йде до вас і він хоче принести ось цю нову енергію у ваші стосунки, але поки що не знає як. Стрілець. Стрілець, загальна атмосфера на цей місяць, на місяць листопад. Ну, трошки стрілець перебуває в якихось таких внутрішніх травмах, за що здоров'я турбує, переживає за себе, за своє здоров'я стрілець переживає, за фінансову сферу переживає, щось болить всередині, ну прям переживаю я і за все переживаю, і за здоров'я, і за фінанси, і, можливо, за якісь ці військові дії, які відбуваються, які розбивають серце, переживаю, тут багато переживань. Але знову-таки прийшло колесо фортуни і говорить, що воно ось ці переживання ваші всі залишаться позаду. Ви зі всім справитесь, і здоров'я, і фінанси, і переживати серце болить за кимось чи за чимось, відійде ця біль, тому що прийде колесо фортуни, воно принесе вам абсолютно нову енергію, і ви будете думати, як ці нові енергії далі себе поводити. Тому також нічого тут поганого немає, воно все відійде. Козоріг. Козоріг, енергія Козорога на листопад місяць, загальна енергія. Загальна енергія, людина стоїть перед роздумами, планує щось, якісь варіанти, якийсь розвиток в соціумі, як розвиватися, куди рухатись, що можна ще зробити, як можна розширити свою роботу, кого можна ще закликати до цієї роботи. Поки що йде процес роздумів. Уже в мене щось є, я вже чимось займаюсь, чимось я вже щось я вже напрацював чи напрацювала, і тепер я тримаю те, що маю, але думаю, а що далі? Тому що того, що в мене є, замало, треба далі йти розвиватися. Тоскливо, тому що поки що я не розумію, як це розвиватися, але насправді там стоять перед людиною три кубки. Можливості є, є куди розвиватися. Треба трошечки просто заспокоїтись, відпочити і зрозуміти, що треба підійматися і діяти. Поки сижу, нічого не відбуватиметься. Але поки що я якось так в своїх переживаннях коштів не вистачає, і щось мене тут турбує, але є король кубків, який допоможе, допомагає і підтримує, і тут боятися не треба. А якщо повертаємося на саму першу карту, треба просто вибрати для себе цей напрямок, рухатись, йти по ньому, а король кубків підтримає, а в бідності ви не залишитесь. Тож тут теж не треба сильно переживати. Водолій.
Водолій, водолій. Карта загальна, ну, щось неспокійно водолію, серденько болить, за когось болить, за когось переживає. Це, можливо, хтось у війську, а можливо, хтось із близьких, можливо, хтось хворіє, і тут йдуть серйозні переживання. Але ці переживання, вони переживання втрати. Дуже страшно втратити когось, когось близького, хто або військо, або хто хворіє. Є серйозні переживання втратити, що я втрачаю. Але насправді це зараз не про втрати, не буде втрати, все заспокоїться, але йдуть сильні, сильні, сильні переживання, прям такі болісні якісь внутрішні, але нам закриває цей весь розклад, нам закриває сонце. Тобто ви заспокоїтесь, і треба взяти себе в руки і заспокоїти, тому що все вирівнюється. І риби, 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 дивимося риби, риби на листопад. Загальна енергія відновлення, щось буде змінюватися різко, раптово, неочікувано, щось прийде таке, що прямо може різко змінити ваше життя. Можливо, це неочікувано прийде допомога. Ви прямо вже відчаялись і не чекали, що допомога прийде, а вона прийде. Прийде, можливо, з офіційних структур прийде ця допомога. Можливо, не така велика, як ви хотіли, ви трошки будете незадоволені, але допомога буде, і ви нарешті підійметесь із тих переживань, які зараз перед вами стоять. Ось так. Давайте тепер швиденько по одній карті пройдемося по кожному знаку зодіаку відносно війни, відносно того, що відбувається. Ви кожний знаходитесь, хтось на війні, хтось вдома, хтось в містах, які прямо на прикордоннях, хтось в більш віддалених містах, але кожний ви із нас, ми знаходимося ось в цій енергії війни. І ми давайте у кожному на одну карту подивимося, який буде листопад для кожного. Овен. Військова тема буде дуже активна, буде зачіпляти. Тілець. Щось буде постійно змінюватися. Постійно щось буде змінюватися. Якщо ми говоримо про військову сферу, щось буде постійно, якийсь рух буде постійний. Близнюки. Ну, тут ви або в війську, або <clears throat> попадете туди, або якось будете причетні туди, до війська. Рак. Рак, є страхи, є переживання, щоб не потрапити туди, або є страх переживання, щоб за того, хто там є страхи переживання, можливо, хтось буде поранений, якщо хтось воює.
Лев. Лев тут знову таки переживання за кошти, можливо, переживання за якусь підтримку, що не вистачає якоїсь підтримки. Якщо це волонтерські центри, то не вистачає підтримки як волонтерам. Якщо це ви волонтери і дбаєте про військових, то теж. Якщо ви просто людина, в кого хтось воює, або ви воюєте, також йде річ про цю підтримку. Діва. Діва, десь ви вийдете, якщо ви воюєте, то десь ви вийдете з того, де, можливо, не дай Бог, ви в якомусь оточенні, то ви вийдете з оточення, або це буде відпустка, або ви були в відпустці і йдете туди, або хтось ваш йде туди, повертаються туди військові дії. Терези. Терези тут все спокійно, абсолютно. Тут немає нічого такого, щоб війна якось хитнула. Скорпіони. Скорпіон неспокійний, або хтось воює, переживає, то скоріше мами переживають або за батьків, або за чоловіків, дружини. Стрільці. Стрільці також переживають за своїх дітей, але тут також чогось такого прям поганого немає. Переживають просто, що дитина на війні. Або переживають за військові, за удари, за те, що сипеться по містам. Козороги. Козороги дуже багато якихось, в кого діти козороги можуть бути десь в полоні. Або ви взагалі навіть нічого не знаєте про них, де вони і що. Звісточки немає. Чи прийде звісточка, прийде, але не зараз, пізніше. Є таке. <clears throat> Водолії, водолії, водолії. Тут тема військова, все спокійно, є різні варіанти, я можу і так, і так, і так, і обстріли. Я в тому місці, де не дуже й обстріли, але можуть бути обстріли, але тут немає таких переживань. Риба. Риба від когось втікає, і це, знаєте, це може показати людину СЗЧ, людина пішла в СЗЧ, думає про те, що піти в СЗЧ, або я в війську і думаю, як мені обманути ворога і вийти переможницем, або це, якщо ви живете мирним життям, ну, умовно мирним, то ви думаєте, можливо, кудись переїхати, бо все набридло. Ось таким чином. Це на сьогодні все. Хочу сказати вам, що тримаємося, війна йде до завершення, як би це зараз не звучало, ми на тій стоїмо доріжці, яка веде нас до миру, тому бережіться всі, всім мирного дня і чекайте на наступне відео, ми поговоримо з вами про карму, що таке карма і як вона впливає на наше життя.
Всім добра, всіх люблю, обіймаю і пока-пока.